А війна то відбувається зараз. І влада не може помінятися за секунду, в принципі, як і люди. Але якби не наші військові, які пішли проти всіх наказів і незважаючи на розмінування мостів і так далі, вже б нас не було. Поняли? Тобто тут реально честь, хвала нашим військовим. І класно, що Європа починає включатися. І я вам би радив дуже фільтрувати, що зараз кажуть ці блогери. Тим паче, ви дивились мене, ви знаєте мою позицію з приводу влади, ТЦКшників, цієї всієї історії і так далі. Але не ви дуже сильно фільтрувати, що зараз кажуть блогери, бо вся сила російської пропаганди в тому, що її наративи так нав'язуються і так виглядають, як троянський конь, що навіть українські реальні патріотичні блогери приймають це до себе і починають це нести так, наче, ну, вони хочуть добра Україні. Поняли? І отак працює російська пропаганда. По чуть-чуть, по чуть-чуть, ляс, ляс, раз, і черв'яки вилазять з троянського коня. Ах, тримайтесь, друзі. Тримайтесь, друзі. Де б ви не були, в Україні чи за кордоном, зусюди можна допомагати. Поняли? Зусюди. Бережіть своє життя, це найважливіше, але допомагайте нашим військовим. Вони дуже багато там є тих, хто з самого початку кинув все і реально був готовий, і досі готовий віддати все за Україну, і за наше життя, і за наш мир. Без різних підтекстів, поняли? Без різних підтекстів. Вони дуже адекватні, класні ребята, і хоча б за них, поняли, в честь них, треба продовжувати допомагати їм. Ну, реально, це наші українські люди, яких більше не зустріти ніде. Реально класні, цвіт нації, поняли? Не всяке бидло, оце непонятне, а реально класні люди.